Так, друзі, зустрічаємо у продажу ЗАЗ Lanos, 2008 рік випуску, двигун 1,4 літри бензин, механіка, передній привід, звісно, автомобіль на гарній зимовій гумі, на звичайних штампах. Технічно по двигуну немає питань, авто працює рівненько, 199 тисяч кілометрів пробіг. По кузову, звісно, є у нас косметика, звісно, є ось такі моменти по корозії. Корозія по низам дверей, корозія по порогам. Місцями у нас поліз лак у нас по бамперам, також по водійській лівій двері та по передньому лівому крилу. Ось так це виглядає. По лівій стороні менше корозії, але вона також присутня. По салончику. Салончик у нас текстильний, встановлені чохли на сидіннях. Кермо в непоганому стані, як на свій вік. 193 тисячі кілометрів пробіг даного авто. Помилок на приборці немає. Є у нас пічка, магнітоли, на жаль, немає. Механіка 5 ступенів, два передні електросклопідіймачі. Стан досить непоганий, як на свій вік. Саме головне ціна даного авто 1990 американських доларів. Технічний обслугований автомобіль. По кузову нюанси показав. Дане авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.